І я вважаю, що там має бути обов'язково музей, присвячений діяльності Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Ну, тобто ти не можеш говорити про цю територію, не розуміючи, що ця територія маркована певним середовищем, певними художниками, певними політичними процесами минулого.
Таку концепцію для львівської кераміко-скульптурної фабрики пропонує арт-менеджер Павло Гудімов. Окрім музею, за його словами, там потрібно облаштувати майстерні митців, сервісні площі, тобто кав'ярні або ж місце, де можна залишити дітей, і займатися продакшеном, тобто виробництвом творів мистецтва і сувенірної продукції.
А перш за все через ту творчу плеяду, яка, власне, працювала. Я вважаю, що не досягнення, скажімо так, виробничі досягнення худфонду, а саме творчі одиниці прославляють цю фабрику, і вони прив'язані до того вже на століття.
Засновником фабрики є Національна спілка художників. У дві тисячі восьмому році спілка передала управління компанії «Акрополь». Про це розповів директор фабрики та заступник голови Національної спілки художників України Ігор Гавришкевич. Наразі вони хочуть розірвати договір і подали позов до суду.
Ми бачимо, який стан сьогодні фабрики. Тут, тут багато запущеного, тут багато сміття, тут не відремонтовані приміщення. Зрештою, згідно закону, управитель має бути майном, має бути підконтрольним цій організації, яка надала йому своє майно в управління. Але був час, коли нас сюди і навіть не допускали.
Директор компанії «Акрополь», яка управляє майном, Ростислав Оленчин, розповів, з чого, на його думку, розпочався конфлікт.
Національна спілка в особі керівника як фабрики, так і керівника Львівської обласної організації Ігоря Гавричкевича неодноразово і постійно вимагає в нас, щоб ми припинили експлуатацію фабрики, тобто відімкнули водопостачання, електропостачання, каналізацію, в буквальному розумінні. Е, якщо ви розумієте, якщо ми це виконаємо, то на вулиці опиняться всі митці.
Наразі на фабриці працюють різні митці, які орендують приміщення. Зокрема, скульптор Богдан Кухарський. Він користується цією майстернею десять років.
Я знаю, що воно є моя робота. Найгірше, що може бути, то просто мені оцей весь бардак, бо в мене ще підвал, я тут орендую. Просто це все буде напряг переїжджати і все. Я, якщо треба, то я, звичайно, можу там ходити, кричати, бо мені це важливо все-таки тут знаходитись, бо я не хочу <laughs> переїжджати, бо це довго, і я тут прижився.
Але, ну, я кажу, якщо всі на перебой бігають, ми тобі хочемо допомогти, а тобі тільки гірше, ну, значить, щось не так.
Земля, на якій розташована фабрика, є у власності міста, каже заступник міського голови Андрій Москаленко.
Позиція Львівської міської ради є принциповою, категоричною і не буде переглядатися. Цей простір має бути простором для скульпторів, для митців. Ця територія, на якій знаходиться Ел Ка Ес Еф, є комунальною, тому місто не буде видавати жодних містобудівних умов ні на що інше і не буде нічого погоджувати, окрім простору для митців, скульпторів, те, чим зараз є Ел Ка Ес Еф, просто воно фактично зараз не є в такій активній стадії. Потрібно чітко чути позицію митців і з цією позицією працювати.
За словами директора фабрики, наступне засідання в обласному господарському суді щодо розірвання договіру спілки з управителем відбудеться двадцятого вересня. Іван Кадусько, Тарас Фомін та Олег Греб. Суспільне новини Львів.